Всім привіт, друзі! Давненько з вами не чулися, а все через кляту русню і трапившися в нашій країні з вами блекаут. Як бачите, дивлюсь я на те місце, де ми були, знайшли байк з вами у скамі, а там вже хтось побудував собі маєток. Повністю огородив все село огорожею, розумієте? І я ось що подумав, як же мені все ж таки пощастило, що я перед тим, як вийти з гри, звідти відійшов. Тому що якби не відійшов, то була б біда. Я був би отам от зараз замурований. Отаки прокидаєшся, входиш в гру, а вийти не можеш з чужого маєтку. І це було б дуже прикро. Але сьогодні в нас буде трохи не про то серія, а трохи розмовна. Таке у нас відео вийде. На те є ще одна причина. А саме, знаєте яка? А те, що я оце бігав, записував вам відео, зняв серію такий, думаю, подивлюсь, що там вийшло. А вийшло то все непогано. Але звук з мікрофона взагалі не записався. Тому я вам просто так трохи розповім, що я тут робив, що зі мною трапилось в грі, та і трохи поговоримо про те, що у нас трапляється в країні. Ну тож почнімо. Як бачите, маєток наш замурували. Я ото подивився, що воно таке, не знаю, куди бігти. Ну і вирішив собі бігти до бункера, точніше до бази підводних човнів, на якій ми вже з вами були. Думаю, подивимося, що там коїться. Можливо, когось зустрінемо та залутаємо. Сервер був заповнений на всю, я ледве-ледве зміг на нього пробитися. Тому шанси зустріти там когось дуже-дуже великі. Ну, тож, біжимо. Далі, про те, що в нас відбувається. В нас трапився такий недовготривалий, але все ж таки блекаут завдяки цим мудакам, московитам. По-іншому їх не назвати. Ні, можна назвати, але лише грубішою формою, не хочеться застосовувати її тут. Ми ж з вами культурні люди все ж таки. Знаєте, заходиш на оті пабліки, російські новини, то дивишся, подивитися, як реагують московити на те, що коїться, допустимо, там в нас, бо хтось там ще тішить себе надією про хороших русських, і бачиш, як вони радіють тому, що в нас є біда, що ми сидимо без світла, без води. Але справа навіть не в тому, це для мене було і так зрозуміло. Справа ось в чому. В тому, наскільки вони тупі. Бо, знаєте, якби мені хтось сказав, давай я витрачу десь приблизно мільярд доларів, вгачу отуди ракетами, в нього не буде світла. І я такий сиджу, блядь, і радію. І в мене питання, а якого хуя я радію, якщо ти їх лишив світла, а в мене в моєму сраному селі, у московита там, світла не було, центральної каналізації немає, е- газу теж немає, не дивлячись на те, що моя країна поставляє на весь світ.
І я такий бовдур радію тому, що сусіду зробили погано. Це знаєте, як ото нехай в сусіда здохне корова, нехай в мене здохне корова, а в сусіда дві. Це взагалі що в тих головах коїться, там взагалі є мізки. Вони не задаються взагалі питанням, що на оту суму, яка прилетіла по Україні, аби ми добу посиділи без світла, можливо було збудувати, не знаю, лікарню в їхньому селі, в їхньому місті в якомусь, побудувати школу, побудувати, не знаю, дороги в кінці кінців, завести газ собі додому. Але їхня держава витрачає ці кошти не на благоустрій своїх міст, селищ і так далі, а для руйнування сусідських. Поясніть мені, що в тих головах коїться, просто кончені, немає слів. Далі. Радіють вони, радіють недовго, але все ж таки дискомфорт доставляють. І це фіг з ним, бо держава терористу, воно так і є. Ще одне таке, на що вони сподіваються. Бо оці удари по цивільній інфраструктурі їм не дають жодної переваги на фронті під час бойових дій. Тому що вони б'ють не по армії, не пошкоджуючи нашу техніку, наших воїнів, ну взагалі ніяких переваг на фронті їм такі постріли не дають. Це що не на є терор цивільного населення. Витратити такі великі кошти для того, щоб вирубити на день світло і не здобути ніякої переваги, ні стратегічної, ні тактичної на полі бою, ну це треба просто бути безмозкими і тупими, розумієте? Ой, знайшов тут ще одну срану кофтину. Ну це стандартно, зараз, зараз він все зробить. Так ось, про що я казав? Я казав про те, що витратити такі кошти і на полі бою не заробити собі ніяких балів, скажімо так. Це друга сторона того, про що я говорю. Тому що вони це роблять для того, щоб залякати населення, щоб населення наше почало нити, скиглити про те, що, мов, так неможливо більше жити, давайте щось робити, а можливо, давайте перемиря. Так ось ні, хрена їм, як то кажуть, лисого. Бо з нашими людьми, на щастя, таке не проходить. І такими своїми діями вони тільки роззадорюють та ще більше викликають ненависті до себе і аж ніяк не бажання миритись. Розумієте, взагалі, я не розумію їхньої логіки. Ось ти, наприклад, посварився з сусідом. Припустимо. Сусід підходить і каже до тебе, давай миритись. Ти такий, ну, бляха, ні. Спочатку вибачайся і прибери те, що накоїв. Він такий, ах так, добре, бере каміння, жбурляє тобі у вікно, розбиває шибку, каже, а тепер будеш миритись. Ти такий, що йобнутий, хлопче, ну тепер тим паче не буду, тепер ти ще більшої біди накоїв. А наступного разу він тобі підпалює паркан і такий, ну а тепер. Ну це просто в голові не вкладається, розумієте? Але вони думають, що це буде працювати.
Як на мене, якщо ти хочеш перемир'я і хочеш з кимось помиритись, то ти маєш вибачитись, прибрати те, що накоїв, а потім вже я буду думати, наскільки добре ти вибачився, розумієш? Хоча в їхньому випадку це я не знаю, що має статися, щоб, щоб наша Україна їх пробачила після того, що вони все накоїли. І все ж таки, повернемось до того, про що я кажу. У той день, коли у нас був блекаут, у той день ми вийшли, працювали, спілкувалися з різними людьми. І знаєте, що я побачив? Жодна людина, яку я побачив в той день, з ким не спілкувався, от просто жодна, а це було чимала кількість людей. Всі сказали, хай вони йдуть за російським кораблем, але я посиджу без світла, хуй їм, а не Україна. От просто кажу прямим текстом, вибачаю за свій французький. Кожен, і жінки, і чоловіки, всі заходили і всі казали, хер їм, а не Україна, якщо треба, я іще посиджу без світла, але ці покидьки нічого не доб'ються. І якщо їхня ціль була в тому, щоб склонити цивільне населення до того, щоб ми почали, не знаю, там створювати якісь мітинги проти нашої влади, для того, щоб вони йшли на перемир'я, то в них нічого не вийшло. Вони просто ще більш обурюють населення, ще більш викликають для себе ненависті. І тому вони тупі, як я вже і казав. Просто тупі, ну я не знаю, я навіть не можу назвати їх людьми, це якісь звірі, хоча таким порівнянням не хотілося б ображати звірів. Ось якось так я думаю з цього приводу. Далі, що в нас відбувається тут в грі? Давайте трохи про гру поговоримо. Звідти я побачив, що байк мій був замурований, все селище те було замуроване, і побіг собі до аеропорту. Ой, тьфу, якого аеропорту? До бази підводних човнів. І коли я туди добіг, ось зараз це у вас буде на екранах, забіг, знайшов лючок. Лючок, ми вже їм користувались, це трохи інший, але суть та ж сама. Забіг, спустився вниз по лючочку, так обережно, і побачив, що щось тут занадто тихо. Дивіться, взагалі жодного зомбачка немає. Ну нікого. Ніхто не пищить. Роботи, до речі, я так розумію, на сервері відключені, бачите? Ніхто не пищить, ніхто не бігає, і взагалі повна тиша. Але мені здалося, що там хтось є. Ну, здалось, то здалось, думаю, піду, побігаю, може щось знайду. Мені б, звісно, знайти магазинчика на нашого ем пе п'ять, то було б добре. Що ми тут знайшли? Нічого ми тут гарного не знайшли. Бігаю собі, таки збираю і думаю, ну все, піду. Піду такий довольний до тих модних ящиків. І дивіться прямо. І ось там ось стоїть чолов'яга.
Вон він. І він вже лутає, розумієте, наші ящички. Я вже казав про те, що я не хочу стріляти першим. Якось можливо було з ним подружитись. Але, знаєте, ну не на військовій території. Це якщо ти зустрів когось в громадянському якомусь місці, можливо, тут заради лута тебе пристрелять і не спросять, як тебе звати взагалі. Тому я думаю, а що мені ще робити? Ну прийшов, що я зря прийшов. І вирішив хоча б з луком, але спробувати повоювати. Можливо, з цього щось і вийде. Я бачу, що я в нього влучив, і не раз, він там кров'ю стікає. І зав'язалась з ним ось така ось бійка. Якщо це можна назвати бійкою, вона явно була неравна. Бо з луком проти автомата то таке собі, знаєте. Чисто на удачу. До того ще й закінчились зараз стріли. Ну, собственно, це ви можете побачити зараз в себе на екранах. Ось тепер скінчились стріли, і це вже гаплик. Все. Ось так виглядала перша наша сутичка з супротивником на цьому сервері. Ну, розумієте, з палкою на танк не підеш. Кінець цієї сутички був передбачуваний, але все ж таки треба було спробувати. Далі з'явились ми ось тут, біля річечки, на мосту. Думаю, робити нема чого, тому піду у бункер, найближчий бункер. Він знаходиться отам от сразу за мостом по прямій дорозі. Думаю, ну, була не була, треба бігти. Добігли ми з вами до бункера, спустились, і в мене було таке відчуття, розумієте, що я за кимось йду по п'ятах, просто ось за кимось, хтось майже переді мною хтось вийшов. Тому що всі сейфи були відчинені, всі ящички були облутані. Деякий лут я, звісно, знайшов, але то було те, що викинуто вже або за ненадібністю не підібрано попереднім гравцем, який переді мною то там лазив. І на цьому всі успіхи в цьому бункері закінчились. Тут мені нікого зустріти не довелось.
Після того, як я вийшов з бункера, я вирішив піти на пляж. Точніше, на стояночку для туристів, якийсь кемпінг. Ну і думаю, подивлюсь, можливо, там хтось є. Добіг до річки такий, дивіться, он він той кемпінг. І мені щось здалося, що ну якось, ну не знаю, дуже довго те все оббігати через отой сраний міст. Думаю, краще перепливу. Однозначно, думаю, маю перепливти, бо не так сильно я завантажений, тому маю справитися. Коли вже переплив, то в мене була надія. Була надія, що я тут зможу знайти собі великого рюкзачка. Ну, туристи ж мають бути з великими рюкзаками все ж таки. Також тут можна було б знайти лісопеда якогось, не знаю, якусь одежину. І тут я бачу відкриті двері. І розумію, що я тут теж не самий. Мабуть, це той чолов'яга, який переді мною був в бункері, і десь він бігає. Ну, думаю, добре. Тепер то ми в цивільному місті. В цивільному. Стріляти не буду. Зброю про всяк випадок дістав. Не знаю навіть для чого. Там все одно не було набоїв. Навіть магазинчику немає. Чи магазинчик є? Ні, магазинчик є. Магазинчик є, і там е, було лише три набойчики у мене. Ну, думаю, побігаю. Може, зомбачки десь чи ще якась фігня. Треба бути на поготові. Вдруг хтось почне стріляти перший. І бачу, що там пробіг якийсь чолов'яга. Розумію, що треба до нього підійти. Спробувати наладити контакт, так би мовити. Можливо, це дружній чоловік. Можливо, ми з ним будемо бігати. Може, він мені дасть трошки їжі. Хоча після смерті вона мені не те, що була потрібна, але все ж таки. І що ви думаєте? Я таки йду собі, йду. Думаю, де ж ти, гад, ходиш? Де ж він заховався? І мені тут здається, що він мене теж побачив. Ось щось мені так здалося. Он, бачите, пробіг. Пробіг, хлопчина, пробіг. Мабуть, мене теж засік. Підходжу і...
Ось він, стоїть, дивиться на мене. Намагаюсь з ним поздоровкатись, але так як в мене не працював мікрофон, він нічого не почув, і сталося те, про що я казав: в цій грі мало хто з тобою буде взагалі вести якісь діалоги. Тут як тільки хтось бачить іншого гравця і в нього є можливість, він одразу починає по тобі шмаляти. Тож не робіть моїх помилок, не треба вам надіятись на якусь скамічку доброзичливість лише з однієї причини – її немає. Якщо в чоловіка є з чого вас вбити, він вас обов'язково вб'є. Запам'ятайте. До вас може підійти якийсь, не знаю, скажімо так, новороджений е, з дерев'яним списом і щось намагатись вам протеревенити, мов I am friendly, там я мирний чи щось таке. Але будьте впевнені, дайте цьому friendly пістолет, хоча б пістолет з набоями, він у той же час розрядить цю обойму вам в голову. Тож будьте обережні, будьте уважні, бережіть себе як в іграх, так і в житті. Не забувайте ставити лайки, будемо з вами експериментувати далі і пробувати вивчати тут нові території та вже відстрілювати ворогів. Нехай щастить.